Забіне Больман. Маленька Соня в лісі різдвяних історій. Розділ другий. Гостя з міста. Коли маленька Соня та Ліскулька нарешті прогреблися крізь дірочку в снігу, то побачили маленьку милу мишку з рожевим бантиком на голові, яка стояла на снігу та тремтіла. Вуха в неї були величезні. Щоб хоч трохи зігрітися, мишка куталась у великий шарф.
Де ви забарилися? Я вже дрижу від холоду.
Дорікнула вона маленькій Соні з ліскулькою своїм тендітним тоненьким голоском.
Це моя найкраща подруга.
Сказала ліскулька, показуючи на маленьку Соню.
А це міська мишка. І на додачу троюрідна племінниця двоюрідної бабці дядька моєї бабусі. Ну, чи щось таке. Он як.
Промовила маленька Соня із цікавістю роздивляючись міську мишку.
А що в тебе на голові?
Запитала вона.
Це бантик.
Відповіла та.
І яка від нього користь?
Розпитувала далі маленька Соня.
А яка від нього має бути користь? Ну, не знаю. А може, він швидко крутиться, щоб ти могла злетіти, або зігріває, як от моя в'язана шапочка. Чи може від нього так само затишно, як від моєї м'якої ковдри? Хм, він просто для краси. Ми, міські миші, одягаємося за останньою модою.
Маленька Соня з ліскулькою переглянулися. Ліскулька безпорадно знизила плечима і підняла брови.
Е, вони там у місті всі трохи чуднуваті.
Прошепотіла вона до подруги.
Я теж таке чула, а ти хіба не знаєш, що перешіптуватися нечемно? Міські миші всі трохи чуднуваті.
Повторила ліскулька тепер уже в повний голос.
Ображати інших також нечемно. До того ж, для мене ви, лісові мешканці, також дивакуваті.
Сказала мишка з міста, оглядаючи маленьку Соню з голови до ніг.
Ти миша?
Зрештою запитала вона. Маленька Соня швидко захитала головою.
Я Соня. Соня? Так, ми теж гризуни, як і ви, але впадаємо в сплячку аж на сім місяців. Ми єдині тварини, які можуть так довго спати, і дуже пишаємося цим. Але ж так ви пропускаєте Різдво.
Нажахано витріщила очі міська мишка.
Різдво?
Різдво?
Це що таке?
Міська мишка глибоко вдихнула.
А ви не знаєте, що таке Різдво?
Обидві подруги похитали головами.
Це найкраще свято у всьому році,
сказала міська мишка.
Рік без Різдва – це як, як літо без сонця, це як осінь без кольорового листя, або як весна без квітів, це як сир без масла або повня без місяця, як небо без зірок або дощ без краплин. Ну, добре, добре, годі вже,
перебила її Ліскулька.
Ми зрозуміли. От і чудово.
З полегшенням зітхнула міська мишка.
Е, ну, тобто, ми зрозуміли, що це різ якось там, це щось надзвичайно важливе, але що саме ми і досі не знаємо.
Міська мишка зітхнула, перевела погляд у далечінь, і її очі заблищали, ніби бачили там те, про що вона розповідала.
Різдво – це найкраще свято у світі. На Різдво все сяє і блищить, повітря пахне свічками та хвоєю. Усі дарують один одному подарунки і поводяться особливо люб'язно. Це свято родини, свято радості, свято любові. Це...
Маленька мишка раптово замовкла та схилила голову. Її плечі опустилися, і на сніг упала крихітна сльозинка. Маленька Соня і Ліскулька переглянулися. Ліскулька обережно підійшла до мишки і погладила її по плечі.
Що з тобою?
Тихо запитала вона.
Я, я страшенно сумую за домівкою,
захлипала у відповідь міська мишка.
Але ж ти всього третій день як тут. Так, але я ще ніколи не була так далеко від міста і моєї родини. А тепер, коли я знаю, що ви навіть не чули про Різдво, думаю, що не бути мені щасливою, поки не повернуся додому. Який жах, міська мишко,
промовила маленька Соня. Вона теж підступила ближче і турботливо накрила гостю своєю пухнастою ковдрою, бо помітила, що хутро в неї значно коротше, ніж у лісових тварин. Мишка знову захлюпала носом. Ліскулька безпорадно глянула на свою подругу. Раптом мордочка маленької Соні просяяла.
Придумала!
Вигукнула вона.
Міська мишка з ліскулькою нашорошили вуха.
Якщо покажеш нам, як треба святкувати, ми влаштуємо Різдво тут, у лісі.
Мишка хлипнула востаннє і з захватом подивилася на маленьку Соню.
Справді, ви святкуватимете зі мною Різдво? Звісно, ти розкажеш нам, що робити, і ми відсвяткуємо його разом.
Піддакнула ліскулька.
Як думаєш, якщо влаштувати Різдво, ти звеселишся і перестанеш побиватися за домом?
Запитала мишку маленька Соня. Міська гостя на мить задумалася.
Гадаю, спробувати варто.
Усміхнулася вона.
Ну що ж, тоді почнімо.
Читала Тетяна Бондарева для проєкту «Казочки для сонь».